Виконуємо номер 572 із підручника «Алгебра 7» та номер 23.27 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Подайте вираз у вигляді добутку. І всього у нас 6 завдань. Приступаємо до виконання. Перед тим, як винести спільний множник за дужки, винесемо із других дужок знак мінус. Отримаємо мінус b, і тепер х у нас буде знаком плюс, а y навпаки знаком мінус. І тепер у нас спільний множник х відняти y, ми виносимо його за дужки. В дужках буде а відняти b. Завдання друге. Винесемо за дужки знак мінус з других дужок. Перше переписали. Буде додати n, і тепер доданки наші з іншими знаками. B буде з плюсом, а 5 буде з мінусом. І маємо тепер спільний множник, який можемо винести за дужки. В дужках буде p додати n. Те ж саме проробляємо у третьому завданні. 7х помножити на 2b відняти 3 переписали, виносимо мінус за дужки. В дужках буде 2b з плюсом, 3 з мінусом. І маємо спільний множник. Виносимо спільний множник 2b відняти 3 за дужки. В дужках буде 7х відняти 5y. В четвертому завданні також винесемо спільний множник за дужки. В дужках буде х з плюсом, y з мінусом. І виносимо тепер, подамо як х мінус y у квадраті, це х мінус y на х мінус y, додати а помножити на х мінус y. І виносимо спільний множник х мінус y за дужки. В дужках буде х мінус y додати а. У п'ятому завданні подамо х мінус 3 у квадраті як х мінус 3 помножити на х мінус 3. А з других дужок винесемо знак мінус, за дужки буде плюс, і наші доданки будуть з іншими знаками. І тепер виносимо спільний множник х мінус 3 за дужки. В дужках буде 5 помножити на х мінус 3. І розкриємо. Х мінус 3 переписали.
Маємо 5х і плюс 1, плюс 1, діти. Загубила плюс 1. Бо ми ж х мінус 3 забрали, тому залишається 5 помножити на х мінус 3 і додати одиницю обов'язково. Маємо 5х відняти 15 і додати 1. Буде 5х відняти 14 у других дужках. І завдання шосте. Винесемо з других дужок знак мінус. Перші два множники переписуємо. Тоді буде а додати 3, а тут міняємо місцями. Знаки будуть інші, протилежні 2b відняти 3. І тепер ми можемо спільний множник 2b відняти 3 винести за дужки. В дужках буде а додати 1, додати а, додати 3. І зведемо подібні доданки. А додати а – це буде у нас 2а. І 1 додати 3 – 4. Отримали різниця 2b і 3 помножити на суму 2а і 4. Номер 572 із підручника Алгебра 7 та номер 23.27 із підручника Математика 7 виконано.